Позбутися другого підборіддя легко, навіть якщо у вас немає часу на спеціальні вправи. Ось, до прикладу, ви встаєте зранку з ліжка, і поки ви йдете в ванну кімнату чистити зуби, ви збираєте позаду себе руки в замок. Таким чином ви розкриваєте грудний відділ, збираєте лопатки, а це, як ми пам'ятаємо, впливає на те, що у вас підтягується автоматично друге підборіддя. І ось в такій позі, потягуючись, ви йдете в напрямку своєї ванної кімнати. А далі, поки ви чистите зуби, ви можете, навіть тримаючи зубну щітку в руках, розтягувати шию праворуч і ліворуч. Таким чином ви розминаєте бокові поверхні шиї, а потім, коли ви вже почистили зуби, зробіть таким чином. Нахиліть голову праворуч і розверніть до плеча. Поверніть і поміняйте сторону. Все, пару таких повторів, ви повністю знімаєте спазм шийного відділу, розкритий грудний відділ, рівна осанка, гарна спина і, як правило, нема другого підборіддя. А якщо ви ще не отримали спеціальні три вправи, які можна робити сидячи, то натисніть кнопку «Їжак» після цього відео, і я вам їх надішлю.